До речі, коли говорити про боротьбу з корупцією, на мою думку, одна із найбільш вузьких і небезпечних ланок в цьому напрямку, в цій справі, це, безумовно, судова влада. Самі суди, які повинні ставити крапку в питаннях винесення вироків корупціонерам, самі погрязли в корупції, самі приймають неправосудні рішення, саме судова система за час оновлення влади фактично не змінилась, залишилась старою, корумпованою, недолугою, аморальною. Це є також виклик нашій безпеці. Коли ми говоримо про необхідність судової реформи, то, на моє глибоке переконання, судова реформа не запрацює, поки декілька сотень суддів самі не сядуть за грати. Мене можна звинувачити в кровожерливості, але ж я не бачу іншого шляху примусити суди приймати правосудні рішення. Більше того, я дав доручення своїм колегам сформувати реєстр тих суддів, які виносили неправосудні рішення, які звільняли вбивць, які звільняли корупціонерів махрових з оточення Януковича. Реєстр цих прізвищ буде складений. Я звернусь до Служби безпеки, до МВС, щоб вони забезпечили неможливості цим суддям покинути країну, поки не будуть доведені кримінальні справи щодо них. Окрім того, дуже важливе питання, шановні друзі, це разом з зняттям недоторканності з народних депутатів, над чим сьогодні працює коаліція, зняти недоторканність суддів. Це комплексне питання. І ми, безумовно, будемо звертатись до Верховної Ради, щоб це відбулося найближчим часом. З цим питанням зволікати неможливо.